Конкурс «Зіркова мрія», гімназія міста Калинівка, Харчук Аліса, вірш Ліни Костенко «Мій перший вірш написаний в окопі». Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубили зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулилось кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід у серці залиша! Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна. Яким він був, я вже й не пам'ятаю. Упав снаряд, осипалась стіна.